Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку красу. Це дуже смачне, ніжне, розсипчасте печиво, яке має ось такий гарний вигляд. Це і просто так смачно, і навіть на подарунок комусь подарувати дуже класно. Обов'язково приготуйте, рецепт простий, навіть без міксера. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Тут у мене 130 г вершкового масла, бажано використати жирністю від 82%. Масло м'яке, додаємо цукор, 100 г, це помірно солодкий варіант, і дрібку солі для балансу смаку. Також по бажанню можна додати ванільний цукор, у мене 1 чайна ложечка. Якщо у вас ванілін, тоді дрібку. І просто вінчиком розтираємо це все 2-3 хвилинки, просто щоб маса посвітлішала. У мене масло сьогодні не дуже якісне, в мене низької жирності, тому в мене вийшла не дуже гарна консистенція. На смак це не дуже вплинуло, смачно вийшло, але я вам все ж таки раджу взяти масло жирністю від 82%, тому що для пісочного печива бажано користуватись саме таким маслом. Тепер я додаю одне середнє яйце, категорія С1 кімнатної температури. І ще раз все це перемішую до більш-менш однорідного стану. Також сьогодні я хочу додати в печиво спеції. У мене сьогодні 1/3 чайна ложечка кориці та 1/3 чайна ложечка імбиря молотого. Ви можете використати спеції, які ви любите, і можна додати цедру цитрусових, виходить також смачно. І ще раз все це перемішуємо. Тепер додаємо борошно. В залежності від борошна, від яйця і навіть від масла у вас може піти різна кількість борошна. Орієнтуйтесь на консистенцію тіста. Я додаю частинку борошна і тепер додаю сюди пів чайної ложечки розпушувача. Перемішуємо це все і знову через сито додаю решту борошна. Дивіться, сьогодні пішло 280 грамів борошна, але в рамках однієї-двох столових ложок може бути розбіжність. Спочатку я перемішую лопаткою, а потім замішую тісто рукою. Головний тут принцип – довго тісто не вимішуємо, не можна в ніякому випадку. Максимально швидко намагайтесь тісто зібрати в один комочок і зупиняйтесь. Тісто має вийти м'яким, таким, що не липне до рук. Тепер відправляємо тісто в якийсь пакетик або в харчову плівку замотуємо і в холодильник на півгодинки. Тісто має стати трішки холодним для того, щоб з ним було легше працювати. Дістаємо тісто з холодильника, підпиляємо поверхню трішки борошном. Я для зручності розділяю тісто на дві частинки, одну частинку поки під плівочку або в пакетик, а іншу розкачую скачалкою. Розкачуємо в пласт товщиною близько 4 мм.
Тепер беремо якусь формочку або стакан, у мене ось така чашка, і робимо кружечки. Тепер беремо щось меншого діаметра, у мене ось такі насадки до кондитерського мішка, діаметр 2 см, і робимо отвір посерединки. І перекладаємо печиво майбутнє на пергамент. Духовка вже, до речі, має бути розігріта 180 градусів, верх-низ, без конвекції. Тепер пергамент із печивом відправляємо на деко, можна, до речі, відразу робити на декі, і відправляємо в завчасно розігріту духовку. 180 градусів, верх-низ без конвекції. Печиво печеться близько 13 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку і на розмір печива. Перші хвилин 11-12 духовку не відчиняйте, а потім уже готовність печива посерединки перевіряйте зубочисткою. По такому принципу робимо все печиво і випікаємо. Я сьогодні вирішила частину печива прикрасити. Я розтоплюю шоколад, у мене тут 50 грамів шоколаду зі смаком апельсину. Можна на водяній бані розтопити, на паровій. Я сьогодні в імпульсному режимі в мікрохвильовці. Додаю до цього шоколаду одну чайну ложечку без запаху олії і перемішую до ось такого стану. Тепер я частину печива прикрашу шоколадом, а частину просто притрушу цукровою пудрою. Цього шоколаду вистачає, щоб покрити десь 9-10 печива. Якщо ви хочете все печиво покрити, то треба в 2 рази більше шоколаду розтоплювати. У мене всього вийшло 19 штук печива. Тепер я зверху на розтоплений шоколад кладу якісь прикраси. У мене сьогодні трішки горішків, це в мене мигдаль підсмажений, я його нарізала ножем. І в мене є сублімована ожина, можна використати те, що у вас є, і кунжут, і мак. У мене сьогодні трішки кокосової стружки. Можете поекспериментувати, додати якісь сухофрукти. Це все дуже красиво та смачно. Печиво дуже смачне і красиве. Обов'язково приготуйте і побалуйте себе та своїх рідних. А ще це чудовий подарунок. Можете привітати когось із наступаючими святами. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, натискайте на лайк, коментуйте, я дуже чекаю ваші коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую вам, пока-пока!